Ми вирішили підняти тему порушення мозкового кровообігу, інсульти. Справа в тому, що за останні роки збільшилася кількість інсультів в Хусті.
Аби розробити тактику чи певну методику профілактики інсультів, закарпатські медики вирішили провести конференцію на тему порушення мозкового кровообігу. Будь-яке захворювання легше попередити, ніж лікувати.
Конференція буде тим цікава, що ми розробимо питання профілактики інсультів. По-друге, чіткий план лікування різних інсультів, крововиливів, інфарктів мозку. І розробимо профілактику порушень мозкового кровообігу в умовах Хустського району.
За останні роки Хуст на Закарпатті став лідером за кількістю хворих на цю недугу. Лікарі на зібранні намагалися з'ясувати причину і знайти шлях вирішення проблеми.
По даним Міністерства охорони здоров'я, ми маємо сто десять — сто двадцять тисяч первинних інсультів щороку, із них тридцять п'ять — сорок тисяч випадків закінчується летально. Тому це, звичайно, проблема вагома. І ми зібралися сьогодні на Хустщині, щоб це питання обговорити з колегами з усієї області.
Руслан Роман, який взяв слово першим, розповів про стан надання медичної допомоги пацієнтам з порушенням мозкового кровообігу у Хустському районі.
Ми моніторимо з дві тисячі десятого року цю проблему. І позаяк на базі нашої лікарні планується розгорнути центр надання неврологічної допомоги, такого третього рівня надання медичної допомоги за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку у дві тисячі п'ятнадцятому році, що неодноразово збиралися і сесія обласної ради, і районної. І ми сподіваємося, що це питання нам вдасться втілити в життя, тому був обраний Хуст.
На зібранні медики ділилися досвідом. Василь Грабар, клінічний ординатор Закарпатської обласної клінічної лікарні, дискутував на тему венозних інсультів.
Чим цікава тема? Тема цікава тим, що вони е, насправді зустрічаються рідко, е, близько одного відсотка інсультів. Але е, суть у тому, що е, якщо такі речі зустрічаються у твого пацієнта, то йому абсолютно не важливо, що дев'яносто дев'ять інших відсотків це не венозний інсульт. Тобто ці речі треба знати, хай вони рідкі, але кожен лікар має знати, розуміти і знати, як з ними справлятися, тому що тут тактика дещо відрізняється від тих, до якої ми звикли. Тобто це рідка патологія, але та, про яку треба пам'ятати, яку треба знати.
Лікарі-неврологи слухали, обговорювали, висловлювали свої думки, зауваження та надії.
Єдине, що хотілося б, щоб поруч з виявленням, поруч з виявленням цих інсультів, ви ще запрограмували у себе і реабілітаційне відділення. Тобто ми знаємо, легко спасти хворого від інсульту, важко відновити його функції до рівня перед хворобою.
Тож упродовж кількох годин медики шукали відповіді на найактуальніші питання сучасної неврологічної науки.